Історія України у предметах побуту. На Миколаївщині місцева жителька облаштувала етносадибу, в яку запрошує всіх охочих дізнатися про історію України більше. Експонати для свого музею збирала по всій країні. Старовинні речі купувала на аукціонах та приймала в дарунок від небайдужих людей. Плата за вхід символічна – донат для Збройних сил України, в лавах яких з перших днів повномасштабного вторгнення служать її син та чоловік. Унікальну колекцію бачила і наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Етносадибу Наталія Ємельянцева почала облаштовувати з 2016 року. Жінка дуже багато подорожувала Україною і привозила з поїздок рідкісні речі, які використовували в побуті ще наші прадіди та прабабусі.
Почалося там з родинних якісь, які ми знаходили у сестри, у тітки, у брата, десь на подвір'ї, десь в сараях я побачила, що можна це попросити, мені дали це. А потім вже побачила, що в інтернеті є люди, які цим займаються, де можна це придбати. Ну, а коли вже якась колекція з'явилася, тоді і друзі почали дарувати багато.
Колекція старовинних речей ставала дедалі більшою, і тоді виникла ідея відремонтувати дачний будиночок та облаштувати там музей.
Спочатку як родина таке гніздечко облаштувати в етностилі, а потім почалось це вже обростати якимись новими глечиками, рушниками. І ми вже зрозуміли, що ми в це в родинне гніздечко просто це не впишемо, це треба вже показувати людям.
Старовинні ліжка, скрині, наповнені вишитими рушниками, глечики, привезені майже з кожної області, білизна ручної роботи, вишиванки в дідівських шафах, предмети побуту, які вже близько 100 років не використовують українці. Наталя не лише збирає речі, а й вивчає їхню історію, яку і переповідає під час екскурсій відвідувачам.
В своїй садибі я намагалася зібрати маленьку колекцію українських намист, те, які носили наші бабусі. Наприклад, ось баламути, це скам'яніний перламутр. Це намисто цікаве тим, що воно на рідній низці. Тут, крім баламутів, ще є янтар і венеційка. Лускавки. Назва отримала, скоріш за все, те, що вони дуже цікаво лускали, коли носилися.
Навіть в намистинах прихована історія України, сумні її сторінки.
Після революції наші бабусі продавали ці намиста за копійки для того, щоб виручити собі гроші під час Голодомору. І ось я хотіла б показати, то, що чим замінили потім намисто, ось Це те, що вже під час Совєтського Союзу, да, Радянського, це вже пластмаса, яку носили наші бабусі.
Екскурсії Наталя почала запрошувати нещодавно. Каже, нині дуже важко закривати збори. Жінка весь час допомагає підрозділам, в яких воюють її чоловік та син. Тож вхід до музею – це донат. І першими відвідувачами стали односельці.
Цей будинок зсередини, він мені нагадав будинок моєї бабусі. Я бачила ті речі, які зараз днем з огнем не сищеш. Це наша культура, а ми повинні її знати. Тим більше це зараз дуже на часі. Що вразило в цій садибі? Та, мабуть, все. <laughs> Мабуть, все вразило. Кожна річ має свою історію. Кожна річ з собою несе душу народу.
Наталя теж збирає старовинні речі і колись мріяла облаштувати свій будинок в етностилі. Але спочатку завадила війна, а потім загибель чоловіка.
Він рятував людей, як були масові обстріли у нас в селі, він їх зводив в підвал і сам не встиг. Тобто друга ракета прилетіла, і тобто перша прилетіла, він почав всіх згукувати в підвал, дітей, людей, а сам останній заходив з сусідом, і їх не стало в один день разом.
Тож нині жінка водить на екскурсію до етносадиби своїх двох доньок.
Діткам дуже важливо це бачити, тому що це з покоління в покоління передається наша історія, культура. І зараз, я вважаю, на часі ще більше прищеплювати дітям українські традиції.
Своєрідна родзинка екскурсії – куштування етнострав, козацького куліша, узвару та випічки за давнім рецептом.
Це, значить, я теж через Фейсбук познайомилась з паном Юрієм, який мені дає уроки куліша онлайн, можна сказати. Це так люди просто збираються один до одного, коли бачать спільні інтереси, які мені приємно, що українці так допомагають один одному. Куліш цікавий тим, що там цікаві інгредієнти поєднані. Це треба спробувати і <laughs> тоді зрозуміти, що там.
Також в колекції Наталі чимало предметів з Донеччини, Луганщини, Харківщини, яким вже понад сотня років. Жінка каже, одне відвідування музею швидко розвінчає міфи російської пропаганди про те, що ці землі начебто завжди належали окупантам. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».